Хотіла б я піснею стати, Леся Українка. Хотіла б я піснею стати у цю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.
Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Тече вода з-під явора та попід горою, хлюпочуча качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ляшку, розмовляє з дітками своїми. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Мене спитали: ти щаслива? І я задумалась на мить. Були дощі і навіть злива, а дещо й досі ще болить. Всього в житті було немало. В думках ішла за кроком крок, а десь чогось не вистачало, був не один важкий урок. Я щось знаходила, втрачала, кудись спішала, як завжди, не все важливе помічала, не скрізь залишила сліди. В турботах йде життя по колу. Робота, дім і так щодня, часу не завжди вистачає, щоб каву випити до дна. І знову втомлена додому спішла, аби зварити борщ, уроки з сином, крапка, кома, а за вікном холодний дощ. Сім'я, вечеря, що та злива, так гарно пахне з м'яти чай. Я розумію, я щаслива, бо маю свій маленький рай.